У середу, 30 липня, в Словенії сталася смертельна аварія, повідомили у виданні Delo.si із посиланням на дані поліції. Мікроавтобус з українцями врізався у вантажівку на автомагістралі біля міста Словенські Кониці, приблизно за 100 кілометрів від столиці країни. За даними поліції, водій мікроавтобуса, громадянин України, перевищив швидкість і врізався в причіп фури. Загинули п'ятеро пасажирів мікроавтобуса, попередньо четверо з них українки. Ще одна жінка отримала тяжкі травми. Водій відбувся легким ушкодженнями. За словами місцевих ЗМІ, це одна з найтрагічніших ДТП у Словенії за останній час. У Рівненському районі через косулю, яка вибігла на дорогу, зіткнулися легковик і вантажівка. Як повідомили в поліції області, ДТП трапилось близько першої години ночі 30 липня. Водій легковика не встиг загальмувати, коли на дорогу раптово вибігла косуля. Від удару автівка виїхала на зустрічну смугу, де влетіла у вантажівку, за кермом якої був волинянин. Після зіткнення легковик вилетів у кювет. Водій у важкому стані госпіталізований до реанімації. Косуля загинула на місці. Наразі слідчі розпочали досудове розслідування. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили начальника фінансово-економічної служби однієї з бригад ЗСУ, що дислокується на Київщині, який разом зі спільником розкрадав кошти на дронах для фронту. Йдеться про безпілотні авіаційні комплекси, які бригада використовує для аеророзвідки та коригування артилерійського вогню по штурмових групах окупантів на Краматорському напрямку. Лише за одним із задокументованих епізодів фігуранти привласнили на закупівлі безпілотних систем майже 2 мільйони гривень. Ініційована правоохоронцями судово-економічна експертиза підтвердила факти розкрадання державних коштів. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів виявлено документацію, яка підтверджує оборудку. Йдеться у повідомленні СБУ. Організатору схеми та виконавцю повідомлено про підозру. У Дніпрі поліцейські викрили двох чоловіків, які займались незаконним обігом зброї та серійними крадіжками з автівок. За інформацією правоохоронців, 36-річний фігурант за місяць продав автомат Калашникова, ручний кулемет, вогнемет та набої на понад 130 тисяч гривень. Його 44-річний спільник зберігав арсенал удома – гранати, пістолет, патрони та саморобний стріляючий пристрій. Крім того, один із чоловіків зламав понад 10 авто і викрадав із них цінні речі. Обом уже оголосили про підозру за незаконне поводження зі зброєю. Одному інкримінують ще й серію крадіжок у великих розмірах. Розслідування триває. Президент США Дональд Трамп заявив, що заступнику голови Ради безпеки РФ Дмитру Медведєву слід уважніше добирати слова, бо в своїх заявах він, цитуємо, заходить на дуже небезпечну територію. Дональд Трамп розпочав з теми торгівлі Індії з РФ, а далі перемкнувся на Росію.
Мені байдуже, чим Індія займається з Росією. Вони можуть разом завалити свої мертві економіки. Мені байдуже. У нас дуже мало співпраці з Індією, їхні тарифи надто високі, майже найвищі у світі. Так само у Росії, в США майже немає спільного бізнесу. Давайте збережемо це так, як є, і скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію.
Додав Дональд Трамп. Заступнику голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв відповів Трампу, згадавши систему автоматичного ядерного удару «Мертва рука».
Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у такого грізного президента США, значить, Росія в усьому має рацію і продовжить іти своїм шляхом. А щодо мертвої економіки Індії та Росії та заходу на небезпечну територію, ну нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, наскільки небезпечною може бути неіснуюча в природі мертва рука.
Прокоментував заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв.